Хочу сказати сьогодні вам. Я перепрошую, я не включив мікрофон. Розпорядок буде вивішений вечором на вході в храм. Я хочу сказати ось що. В тих книжках, які ви купили, наслідуючи Христа, в 495-му абзаці є помилка. Не наслідуйте батьків своїх. Там написано. Можна читати але або но наслідуйте своїх батьків. Там просто випала буква Е, О, верніше, а лишилася буква Н. Хоча в якійсь мірі можна по-різному трактувати. Якщо батьки йшли іншою дорогою, не християнською, а ми пішли християнською дорогою. Можна і так, і так, але оригіналу но, але. Розумієте, якщо хочете відчути, що таке спокуса, от займіться собою або чимось духовним, і ви побачите, наскільки ви зустрінетеся лице в лице спокусу. Ми кажемо, що її немає, вона поряд з нами. І сьогодні ще неділя. Зрозумійте, друзі мої, Хрестопоклонна неділя – це середина поста. Ми поклоняємося Христу, Христовому, і набираємося тої сили духовної, яка би дала нам можливість продовжити наш піст в тому ритмі, який ми зачали. Хто не починав, той може починати. Але зрозумійте сьогодні, як стоїть питання в християнському світі, не православному світі. Сьогодні питання в християнському світі стоїть дуже остро. Тому що коли ми говоримо про Христа як Спасителя, як особу, ми повинні говорити про знаряддя смерті, на якому Він помер, тобто за той жертовник, на якому Він приніс себе в жертву. І от сьогодні йде нивеляція як особи Христа, так і нивеляція жертовника Христова.
Ви розумієте, от чому проходиться ця нивеляція? Чим? Коли б розібратися у всіх релігіях світу, які сьогодні є, до співпраці, з якими закликають християнство, то сьогодні Христос стає каменем споткання. Тобто, верніше, спотикання, не зустрічі, де ми ніяк не можемо прийти до одного знаменника. Чому? Бо коли ми кажемо, що є Бог один, то також то Бога визнають і індуси, і ламісти, і мусульмани, і інші народи, які мають свої релігії. Але тут стоїть питання, якому Богу вони поклоняються? Що лежить в розумінні слова Бог в їхньому розумінні? Ви розумієте? Взяти ламістів, які поклоняються від пагін буддизму або буддистів, який Бог їх? І то ми зрозуміємо, що наскільки сьогодні лукаво підходиться до цього розуміння, щоб відсторонити Ісуса Христа з нашої релігії, лишити тільки Бога. Бо тому що тоді немає перешкод поклонятися тим богам, яким поклоняються інші люди. Часто, я не хочу називати сьогодні імена тих богів. Ви подивіться, як шаман призиває духів, то що, ми повинні з цими людьми єднатися навколо чого? Навколо якого Бога? Отому оця нібито здавалася співпраця між релігіями, яка така, знаєте, поверхово красочна і конче нібито потрібна, вона зневельовує нашу релігію, виводячи з неї Христа. А ми в ім'я Христа що? Хрестилися. Ми в ім'я Христа збираємося в храм. Ми через Христа звертаємося до Бога Отця. Ми причащаємося тіла і крові нашого Спасителя. Ми християни.
І співпраця наша з тими, хто сповідує ті чи інші релігії, повинна бути надзвичайно, надзвичайно виважена. Хто вони? Якому Богу поклоняються? Чи ж сумістимість їхнього світлосприйняття своєї релігії з нашою? Чи дійсно це є поклоніння істинному Богу? Чи навпаки псевдобогу? Або ще гірше противнику Богу? Бога. От в чому вся суть. На жаль, от маючи розмову з представниками монашого такого напряму, вони занепокоєні в Європі. Тому що вони кажуть, що от сьогодні латинська церква вже не є латинською. І латинське християнство втрачає в собі Христа. Вони втім занепокоєні. Вже не говорячи про протестантство, яке ставить Христа як служебну силу Бога, а не Бога. Питається, хто Христос? Син Божий. А що, Христос, Син Божий, не є Богом? А якщо я людина і син людини, то я не людина? Просто так довести це. Почому саме Церква Христова, вона старається дати своїм вірним розуміння, що через Христа, як Слово, все сталося, Христос стає другим Адамом, через якого померлі в Адамі воскрешають, і відкриває за своїми послідовниками те, заради чого Він прийшов на цю землю. Вічність, але в царстві своєму. Бо люди всі війдуть у вічність. Але яка, де їхня вічність, якою вона буде? Христос каже, що в Отця мого дуже багато обителів, тобто місць буття. Але я прийшов, щоб ви унаслідували Царство Небесне. Тобто, прямою мовою те, що ви втратили через гріхопадіння Адама і Єви.
От чому саме для нас, християн, Христос – це домінуюча, основна віха нашого буття. Без неї ми ніхто. Розумієте, без неї ми ніхто, тому що старий заповіт всім своїм накресленням вів людину до зустрічі з Месією. Ця зустріч відбулася. Христос прийшов. От і наскільки ми це усвідомимо, наскільки ми будемо послідовниками Йому. Отому і ми співаємо: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Тобто, чому ми поклоняємося? Ми не поклоняємося шибениці, як кажуть протестанти. Ми поклоняємося тому жертовнику, на якому приніс себе жертву наш Спаситель. Ми визнаємо це, але і славимо що? Його Воскресіння. Якщо б не було Його Воскресіння, не було б нашого спасіння, і було б всує наша віра. Про це зазначує ще в перших часах апостолів. Зрозумійте, і як сьогодні князь світу цього старається виступати і виступає проти Христа, і старається заманити, збити з правильного шляху тих, хто і шукає спасіння в Христі. Отому ми повинні розуміти це, усвідомлювати це і всеціло оберігати себе від цього. Тому й ми носимо на своїх грудях хресне знамення. З чим? З розіп'ятим Богом на ньому, як охороною, як опікою і як тою глибокою вірою, відданістю тому, хто заради нас прийшов на цю землю і розіп'явся на хресті. Отже, приймайте це як ту інформацію, яка сьогодні конче потрібна для нас, бо спокус дуже багато, дуже багато. І основна зараз спокуса принизити в нашій свідомості Того, хто є нашим Богом. Відбити нас від Нього, а вже тоді, коли ми втратимо єдність з Богом, ми безпомічні, як говорив Хома Кемпійський. Боже, я з тобою все, а без тебе ніхто. Слава Ісусу Христу! Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Вечірня в 6 годині. Ще раз повторюю, вечірня і середа, п'ятниця, субота, в 6 годині.